Перше, я схиляю голову перед пам'яттю хлопців, котрі загинули в бою під Крутами. Це яскравий приклад з нашої історії, коли сотні молодих людей, які не були підготовлені належним чином військової справи, але шляхом самопожертви і з вірою в серці стали на захист української держави. І ми маємо вчитися із сторінок нашої історії. Сьогодні, коли пройшло вже дев'яносто вісім років, ми й надалі ховаємо своїх побратимів. Два роки триває незрозуміла війна, яка називається антитерористична операція. Ніякій країні антитерористична операція не тривала більше двох років або й два роки, де загинуло десятки тисяч людей. Тож я закликаю об'єднуватись всім патріотів, або ми учимося із сторінок нашої історії, встаємо, об'єднуємося і міняємо разом країну і не дамо стати рабами системи мільйонам людей, котрі проживають на території української держави. Разом ми сила. Тому збираю всіх людей на підтримку політв'язнів, оскільки серед них і є мої побратими, мої знайомі, і до кожного із нас завтра чи післязавтра можуть прийти і сказати: ти також воював на сході країни і вбивав людей, тому ти злочинець. Тому не будемо чекати вдома, сидіти, поки прийдуть за нами. сьомого числа ми збираємося на мирну акцію протесту в місті Львові, де збирається вся Західна Україна. Ми мусимо показати, що ми об'єднуємося і ми готові боротися за свою країну, як і на Сході, так і всередині держави. Бо ворог не спить. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!